Радий вітати кожного з вас. Давайте відкриємо Святе Письмо, Післання Якова. І спочатку прочитаємо текст, над яким ми будемо думати, з якого будемо брати істину. Післання Якова, перший розділ, з 13 по 18 вірш. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує. Адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати, все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори і сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Амінь. Давайте зараз кожен задасть собі питання, як я уявляю собі Бога. Який він? Хто він? Що він із себе представляє, яка його природа? Що він робить і чого він не робить? Як часто я думаю про те, хто такий Бог? Від цього буде залежати те, як я буду приймати участь в спомині тяжких голгофських страждань Ісуса Христа. Від цього буде залежати те, як я відзначаю будь-які християнські свята. Від цього буде залежати те, як я відношусь до тих подій, які відбуваються навколо мене. Тобто від цього буде залежати весь наш світогляд. Хто такий Бог і як часто я про це думаю. І цей текст, який ми прочитали, говорить <clears throat> про два джерела. Перше джерело – це джерело спокуси, а друге джерело – це джерело благого і досконалого дару. І для того, щоб зрозуміти, правильно зрозуміти перше джерело, звідки береться спокуси, і для того, щоб правильно зрозуміти спасіння, Яків відправляє наші думки до Бога. Подумати про те, який же Бог. І ми будемо про це сьогодні розмірковувати. Перше джерело спокуси ми прочитали 13-й вірш, а давайте прочитаємо ще цей же текст, але російською мовою. Я думаю, це нас збагатить, тому що багато, я думаю, у більшості людей цей текст він на слуху саме в синодальному перекладі. Може буде це корисніше. Послухаємо відкрито, якщо у вас є синодальний текст. В искушении никто не говори: Бог меня искушает, потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью. Похоть же, зачав, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Не обманывайтесь, братья мои возлюбленные, всякое даяние доброе и всякий дар совершенный нисходит свыше от Отца Света, у которого нет изменения, ни тени перемены. Восхотев, родил он нас словом истины, чтобы нам быть некоторым начатком его создания. 13-й вірш. Про що він говорить? Він говорить про спокусу і про те, звідки вона береться. Звідки ж вона береться? Ну, по-перше, що таке спокуса? Спокуса – це внутрішня тяга до зла. Може, хтось думав, що спокуса – це коли щось ззовні перед очима заважає. Але ні, спокуса – це саме внутрішня тяга до зла. Про це вчить нас Яків. Так, випробування допускає Бог для нашого блага, для нашого зростання, для нашого пошуку Бога. Але неправильне відношення до випробувань приводить нас в спокусу, яка в свою чергу веде до гріха. Давайте відкриємо книгу Притч, 19 розділ, 3 вірш, Притчі 19.3. Нерозсудливість людини викривляє її дороги. Чуєте? Нерозсудливість людини викривляє її дороги. А потім вона обурюється на Господа. І у 13-му вірші послання Якова міститься унікальний опис Божої природи. Здавалося б, як пов'язано джерело спокуси і Божа природа? Але подивіться уважно. <clears throat> Яків повністю, вчення Якова і цей опис, воно повністю відповідає решті біблійного вчення про Бога. Яків говорить: не кажіть, що Бог спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Яків говорить те, що Бог благий, Бог досконалий і Він святий. Богу неприємні злі вчинки.
Ця істина, вона дуже глибока і дуже актуальна в тому сенсі, що сьогодні навіть про війну, коли йдуть розмови, кажуть, ну Бог же допустив. Як молитись про закінчення війни, якщо це Божа воля? Але послухайте, Богу не притаманне зло. Він не любить зло. Богу не притаманні злі вчинки. Йому не подобається нічого такого. Бог непіддатливий спокусі. Чуєте? І Він не використовує спокусу по відношенню до людей. Це не його інструменти. Про це каже сьогоднішній текст. У бездоганній чистоті його характеру наша безпека. Якщо святі можуть дякувати, згадуючи його святість, то й страждаючі люди можуть підбадьоритися, оскільки Божа чистота не проти нас, а за нас у нашій боротьбі проти зла. Чуєте, Божа чистота, Божа благість, Божа святість, вона не проти нас у боротьбі проти зла, вона за нас. І ці якості Бога, що Він нікого не спокушує, говорить нам про те, що це світлий, святий, надійний Бог. Бог, виходячи з того, хто Він є, ніколи нікого не схиляє робити те, що морально погане. Ніколи і нікого не схиляє робити те, що морально погане. Навпаки, саме зіпсована людська природа, вона навертає на зло те, що задумував Бог на добро. Ну, наприклад, Бог дав нам багато смакових рецепторів, дав величезну палітру смаків на добро, на благо. Але люди починають перетворювати це на зло, об'їдатися, робити некорисні підсилювачі смаку і так далі, і так далі, і так далі. І можна приводити таких прикладів масу. Коли Бог задумує добро, але саме людська природа, вона це перевертає на зло.
Люди вважають, <clears throat> що вибираючи, коли ми вибираємо із двох зол менше, чули таке? Із двох зол вибрав менше. То люди вважають, що вони роблять краще, що вони роблять правильно. Але в Біблії ми не знаходимо такого, щоб Бог це підтримував чи схвалював. Бог не вибирає із двох зол менше. Написано: ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушує нікого. І далі ми читаємо 14-й вірш. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью. Пожадливість – це похоть. І слово «кожний» говорить про те, що серед нас немає людини без пожадливостей. Послухайте, серед нас немає ні однієї людини без пожадливостей. В нашому середовищі недуховно показувати те, що ти з чимось борешся, те, що в тебе якісь проблеми. І таким чином ми створюємо середовище, де всі святі, але лише зовні. І ми грішимо тим, що не просимо пробачення, не каємось, не визнаємо гріхи. І тим самим робимо вигляд, що нас зовсім не турбують спокуси. Ми вже такі святі. Нас зовсім не турбують спокуси, але це неправда. Написано, кожний випробовується власною пожадливістю. Біблія ясно говорить про це. Нещодавно, коли, пам'ятаєте, на Петропавлівську там прилетіло, то мене це дуже засмутило. І один брат мені каже, що такий розстроєний? Я кажу, ну знаєш, там літає всяке таке, війна, кінця і краю нема, вже, якби воно дуже б'є по стану, по емоційному, навіть по духовному. Він каже, що? Як це? Ти ж духовний. Ти ж духовний, тебе це не має ніяк стосуватися, тебе це не може вибити з колії. І знаєте, такими заявами, коли ми говоримо, ну ти ж духовний, як тебе там торкаються матеріальні складнощі, як тебе торкаються військові складнощі, як ти, може, борешся з якоюсь спокусою, ти ж духовний в кінці кінців. Але послухайте, Біблія вчить навпаки. Якщо ти не був би духовний, то ти б вже не боровся. Але те, що ти борешся, те, що ти випробовуєшся, це говорить, що ти маєш духовне життя. Але Яків іде далі.
Він каже, що у кожного є пожадливості, але тут треба бути обережним, куди вони ведуть далі, що я з цим роблю далі. Бо написано далі, ця пожадливість затягує і вловлює. Затягує і вловлює. Тут ідея ловлі риби на наживку. Згадайте, можливо, хтось із вас ловив колись рибу і нанизував щось на крючок. І це, що ви нанизуєте на крючок, ви робите так, щоб крючка не було видно, правда ж? Якщо ви витягли вудочку і крючок видно, треба поправити. Так от тут ідея саме якраз в цьому, що пожадливість, вона приваблива, вона приємна, вона – це те, що зацікавлює. Як рибу зацікавлює ця приманка, яка висить на крючку, так пожадливість зацікавлює людину. Як риба не знає, що там під цією приманкою є крючок, який вловить її, так дуже часто людина не знає, що за цією начебто приємною річчю вона буде спіймана. Але замість того, щоб отримати приємну насолоду, людина опиняється на захованому під приманкою гачку. Як риба клює на певну наживку, так і людина. Тому кожен віруючий повинен боротися зі власною пожадливістю, оскільки саме через неї він піддається спокусі. У всіх нас є пожадливості. І ми вразливі, і ми несемо особисту відповідальність за наші гріхи. Ніхто не говорить, що Бог тебе спокушує. І Яків підкреслює те, що ми несемо особисту відповідальність. Ми не маємо права перекладати провину на Бога. Тобто ми бачимо, що джерелом спокуси є людина. І далі, 15-й вірш, подивіться, пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Пожадливість – це мама гріха, а гріх – це мама смерті. Гріх – це коли людина свідомо не кориться досконалій Божій волі навіть тоді, коли вона хоча б частково згодна з цією волею. Дорогі слухачі, давайте задамо кожний собі питання, чи дійсно я вірю у біблійне вчення про зіпсованість людини?
Чи дійсно я вірю в те, що джерелом спокуси є сама людина? Чи знаю я сам про себе, що я зіпсований, що в мені є внутрішня тяга до зла? Послухайте, це дуже важливо, тому що якщо ми думаємо, що людина сама по собі може бути доброю, а значить і я сам по собі можу бути хорошим, то тоді мені не треба Бог, то тоді мені не треба Христос, тоді мені не треба стояти на варті своїх думок, не треба слідкувати за тим, куди приведуть мене мої бажання, бо я думаю, що я сам по собі хороша людина. Якщо ж я вірю в те, що я є джерелом своєї спокуси, я несу відповідальність за це, тоді у мене проблеми, і тоді мені треба поміч. І про цю поміч написано далі. Давайте прочитаємо. Не піддавайтесь обманові, любі мої брати. Все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла, в якого немає зміни, ні тіні переміни. Якщо у першому випадку джерелом спокуси є людина, і у першому випадку Яків дає нам застереження, яке стосується знання про джерело і наслідки гріха, він використовує в 15-му вірші цю послідовність: пожадливість дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Він застережує людей від цього. То на противагу цьому він говорить, що є інше джерело, і це джерело досконалого дару. Це джерело досконалого, благого, чистого дару. Це заклик остерігатися того, щоб кидати тінь на підозру на Бога і Його добрі справи. Тому що Бог, ми прочитали вже в 13-му вірші, Він нікого не спокушує, сам не спокушується. І далі написано: все добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походить згори, сходить від Отця світла. Отець світла. Це дуже цікава характеристика. Я більше ніде її не зустрів, як тільки тут. Це говорить про те, що Він створив світила. Він творець небесних тіл, які дають світло. І їхнє сяйво проповідує, що їхній творець є Богом світла. Сьогодні ми особливо переживаємо силу сонця.
Воно дуже яскраве, воно дуже пекуче. Ми хочемо сховатися десь в прохолоду. І якщо сонце таке, яке дає світло, то який же Творець? Який же той, хто є Отцем цього всього? І знаєте, він є також Отцем нашого духовного просвітлення. Він також є Отцем нашого духовного просвітлення. Тоді, уявіть, якщо сонце так сильно, так потужно освітлює всю землю, дає таку велику енергію, то як сильно має бути духовне просвітлення від Отця Світла в моєму житті? Як сильно духовне просвітлення має змінювати мене? Давайте подумаємо, чи змінююсь я під впливом Божого Слова, Святого Слова? Чи змінююся я під впливом роздумів про такого Бога? Знаєте, не змінюватись – це перевага Бога. Не змінюватись – це перевага Бога. Ми ж, люди, маємо змінюватись. Якщо ви не змінюєтесь, то у вас серйозні проблеми. То значить, що Бог не просвіщає ваше життя. Подивіться, Якову дуже важливо навчити нас, хто такий Бог. Він в 13-му вірші говориться, він в 17-му вірші повертається до цього. Він пише про Бога. Він говорить, зверніть увагу, це дуже важливо для вашого духовного життя, для того, як ви переносите свої спокуси. Що робити, щоб не впадати в гріх, подивіться. Дуже важливо знати, який є Бог. У нього немає змін. Ще раз послухайте, у Бога немає змін. Подумайте про це. Немає навіть натяку на зміни. Написано ні тіні переміни. Цих змін не було ніколи. І їх не буде ніколи. Це говорить про те, що Бог – це сама-сама надійна особистість у Всесвіті. Чи думали ви про те, що Бог ніколи не передумає, ніколи не змінить свій план, ніколи не програє? Він постійно той же, він благий і досконалий. І його благість, ми читаємо далі, в чому ж вона виражається?
Він забажав і породив нас словом істини, щоб ми стали наче початком Його творіння. Його благість виражається в Його бажаннях. Так як ми вже говорили, що це святий Бог, який не використовує зло, який не використовує щось морально неправильне. Його бажання, вони добрі. Написано, Він забажав і породив нас словом істини. Духовне відродження здійснюється Богом за Його бажанням. Послухайте, моє і твоє духовне відродження – це бажання благого Бога, це не моя заслуга. Це бажання благого Бога. І в цьому його доброта, що він забажав, він не повинен був цього робити, і він не повинен був іти на хрест. Але він забажав це зробити для того, щоб спасти людей. Дуже цікаво прослідкувати, як розвиває свою думку автор. Слово «породив», яке ми бачимо у 18-му вірші, він забажав і породив нас словом істини. Це те ж саме слово, яке використано у вірші 15-му по відношенню до гріха, який породив смерть. Отже, людина, будучи джерелом спокуси, через власну пожадливість, яка дає зачаток і породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть, на противагу цьому виступає Бог, будучи джерелом досконалого дару, народжує нас згори для вічного життя. Якщо там народжується смерть, то тут народжується духовне життя. Яким чином Бог відроджує людей? Написано словом істини. Це дуже об'ємна і серйозна тема, тема спасіння. Я не буду її повністю підіймати, я лише торкнусь того, що написано саме в цьому тексті. Написано словом істини. Саме по цій причині так важливо, щоб саме слово істини звучало в церкві. Чому проповідь важливіша за спів чи за вірш? Тому що слово істини перш за все має звучати. Слово істини має звучати в недільній школі. Слово істини має звучати на молодіжних спілкуваннях. Слово істини має звучати на будь-яких малих групах, на будь-яких зустрічах віруючих людей і так далі, і так далі. З якою ціллю Бог породив нас? Щоб ми стали початком Його творіння. Спочатку Яків говорить, що Бог є Отцем світла, і тепер він каже, що Він є Отцем відроджених людей згори.
І тут є зв'язок. Бог є Отцем світла і Бог є Отцем відроджених згори людей. Тобто Він дає духовне просвітлення. І дуже оригінальне слово використовує Яків. Подивіться, 18-й вірш, щоб ми стали наче початком його творіння. Що це за слово «початком»? Це не слово, яке означає начало. Це цікаве слово, яке означає перший збір врожаю, який належав Господові. Пам'ятаєте? Початок. Це краща частина від плодів. Саме перше, саме дорогоцінне. Я знаю, у нас на Сумщині всі полюбляють, от коли вже червень, то що, скоріше молоденька картошка. Бо вже стара вона, ну, така собі. Так от, оце найкраще, оце, що ми чекаємо так довго, те, що ми так любимо, Бог сказав своєму народу: віддайте Богові. І це слово, яке передає саме цей смисл, означає перший кращий збір врожаю, який належить Господові. І саме таким творінням ми стаємо завдяки Божому бажанню і Його доброті. Кращим творінням. Для кращих справ. Для святого і побожного життя. Давайте ще відкриємо Євангеліє від Івана, прочитаємо текст, який поставить крапку у сьогоднішніх роздумах. Євангелія від Іоанна, перший розділ, 14 вірш. Послухайте ці слова про Ісуса Христа, жертву якого ми сьогодні згадуємо особливо. Євангелія від Іоанна 1,14. «І Слово стало тілом і перебуло між нами, і перебувало між нами. І ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини». Чуєте? І Слово стало тілом і перебувало між нами. А Яків пише, що Бог відродив нас словом істини. І тепер ми знаємо, що Бог нас відродив словом істини, яке воплотилось в Ісусі Христі. Знаючи, як багато доброго Бог зробив через свого Сина вже для нас, і як багато доброго Він ще зробить для нас. Постійно думаючи про це, цінуючи цим, спокуса перестає бути вже такою привабливою. Спокуса вже перестає затягувати і вловлювати.
Тому вже пожадливість не народжує гріх, гріх не народжує смерть. Чому? Тому що смерть переміг Ісус своєю смертю. Йому слава. Амінь. Давайте прославимо Ісуса, помолимось, подякуємо за Його перемогу. Боже, чи думаю я про Тебе так часто, як Ти цього хочеш? Чи стали для мене спокуси непривабливими? Чи ціную я перемогу Христа на хресті? Прости, Боже, що так мало думаю про Тебе, так мало захоплююсь Тобою, так багато людських переживань. Допоможи, Боже, мати радість і мир Твій згори. Допоможи розуміти, що в мені джерело спокуси, а в Тобі джерело благих дарів. Дякую, Боже, за те, що Ти святий, праведний Бог, Ти не використовуєш нічого злого. Прославляю Тебе за це, Боже, що Ти надійний, Ти не змінюєшся і в Тобі нема тіні перемін. Дякую за те, що Ти, Боже, в своїй доброті забажав відродити мене. І в цьому лише Тобі слава. Амінь.